Будемо говорити про те, як падіння одного банку ледь не вронило все і всіх, про те, як Parimatch чи то догрався, чи то програв, та ще про купу цікавих речей, які дуже важко вмістити в це вітальне речення. Це 87-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Усі говорять про крах Silicon Valley Bank, основного банку для технокомпаній в долині. Що ми знаємо, називається замітка на форумі. В чому історія? Є банк, який входить в двадцятку найбільших банків в Штатах, і у нього була спеціалізація на тому, щоб працювати в долині і працювати з технологічними компаніями. І він це досить успішно робив, тобто там було все зручно, всі цим користувалися, він розумів специфіку бізнесів, які він фінансував, тобто там були всякі продукти типу кредитних програм під бізнеси, які технологічні і яким були потрібні ці послуги. І окрім того, дуже багато стартапів, дуже багато компаній тримало там свої рахунки. Більше того, у багатьох фондів популярних в долині це була прям вимога до компаній, в які вони інвестували, тримати рахунки в цьому банку. Ну, видно, це ще пов'язано навіть не з тим, що там якась дуже чудова реферальна програма, хоча не виключено і це, а те, що коли ти знаєш, як з ним працювати, то це зручно слідкувати за великою кількістю компаній, які ти профінансував. Це типу як бухгалтерію у багатьох компаній дуже не люблять, коли люди тримають банківські рахунки не в Приватбанку. Що сталося далі? У них все було добре, потім під час коронакризи і внаслідок мір, які застосовували уряди, і, зокрема уряд Сполучених Штатів, на ринку з'явилось багато грошей, багато цих грошей пішли в інвестиції, багато з цих грошей зосередилося в технологічному секторі, а відповідно на рахунках цього банку. Вони шукали, куди їх подіти, тому що великі залишки на рахунках треба кудись інвестувати. І накупили купу облігацій американського уряду під низький відсоток, тривалих. А зараз, як ми всі знаємо, трохи інша економічна ситуація, і оці відсоткові ставки зросли, і виходить, що в них купу активів, ну, тобто грошей, закладено під низький відсоток. В той же час у їх клієнтів було дуже багато депозитів, не строкових, а безстрокових, тобто ті, які можна було розірвати в будь-який момент. Там ще була історія з тим, що представники Moody's збирались, це рейтингове агентство дуже велике, понизити їм рейтинг. Ще там дав інтерв'ю їх керівник, який сказав, що у нас тут невеликі фінансові проблеми, але нічого страшного, ми продамо свої акції, гроші перезакладемо, все буде добре. І ляпнув там, здається, що все буде добре, особливо якщо 10% клієнтів не почнуть забирати гроші.
І вони, звісно ж, почали забирати гроші, і ті ж фонди, які ще позавчора писали своїм стартапам обов'язково тримайте гроші в цьому банку, тепер написали терміново забирайте гроші з нього, всі гроші, які менші, ніж 250 тисяч гарантованих депозитів. Народ почав забирати гроші, і у банка ці гроші закінчилися. Там регулятор в це втрутився, роботу банку зупинили і почалась його санація. Застрягла там купа грошей. Тобто поки що нібито не було інформації про те, що там були якісь махінації, що вони втратили багато грошей. Просто так от не дуже вдало ними розпоряджалися. Але, зокрема, один з цікавих ефектів, які можна було спостерігати, це те, що там розміщалося чимало грошей, які гарантували стейблкоін USDC. Відповідно, він теж полетів шкереберть. Все було б дуже погано, якби буквально за пару годин до того, як я пишу цей випуск новин, регулятор, не поговоривши з усіма, прийняв рішення, що банк там повністю блокуватись не буде, і що його роботу з понеділка розморозять, швидше за все будуть там всілякі міри, які заважатимуть дуже швидко забирати звідти гроші, але, судячи з усього, банк спасуть, і спасуть не так, як свого часу спасали банки за рахунок американських платників податків, а просто за рахунок там цієї контори, яка гарантує власне вклади. Резюмуючи, така напружена історія, нібито з непоганим кінцем, але ще цікавий момент, що в керівництві цього банку чимало людей з Lehman Brothers, який впав у 2008 році, і ще ці менеджери повиплачували за пару днів до того, як це сталося, повиплачували собі річні бонуси. Коротше кажучи, все як завжди. Але нібито без катастрофічних наслідків. Бо в ЗМІ вже писали, що буде все дуже погано для всіх. РНБО наклав санкції на Parimatch на 50 років. Вийшов черговий список компаній, на які накладаються санкції РНБО. Там це анонсувалося як боротьба з капіталом, пов'язаним з Росією. І туди потрапила, зокрема, українська компанія Parimatch. Їх робота повністю заблокована. Вони кажуть, що зараз будуть займатися ліквідацією компанії і шукають можливості, як виплачувати людям по своїм зобов'язанням. В Фейсбуці пишуть різні експерти різні думки, в тому числі і такі, що ой, а хто ж буде платити стільки податків? І чому саме так сталося, до кінця не зрозуміло. Тому що сам Parimatch каже, що це все покльоп поганих СБУшників, які давно з них хотіли щось отримати, але нічого не отримали, бо Це не в їх принципах. До того ж, президент Володимир Зеленський в своєму зверненні наполіг на тому, що все зробили правильно, і далі пряма мова. Це більш як 280 компаній, 120 людей, які через схеми з гральним бізнесом працювали проти України, виводили кошти з нашої держави та фінансували різні російські комбінації. Рішення готувалось певний час, воно ґрунтовно пропрацьовано і закриває схеми на десятки мільярдів. І це не останнє таке рішення. Forbes також написав гарний розбір цієї ситуації, і вони там виділяють наступні причини, по яким це могло статися. Тобто офіційна версія, що це якісь зв'язки з Росією. Друга версія, яку оцінюють як малоймовірну, але про неї говорять, це те, що їх крупний акціонер Сергій Портнов, який багато років очолював Parimatch, а зараз він там голова наглядової ради, у нього специфічні релігійні вподобання. А саме він такий дуже активний прихожанин Української православної церкви Московського патріархату. Не впевнений, що її можна назвати Українською православною церквою, але самі вони себе так називали. Звучить досить смішно, але мене свого часу дуже вразило інтерв'ю Портнова, яке він дав Андрію Федоріву. Це відео можна знайти на Ютубі, якщо написати «Портнов Федорів», де він розповідає про їхню імперію. Там, здається, на обкладинці ще щось написано, типу «архітектор азарту». І серед іншого, відповідаючи на такі екзистенційні питання, типу, а який сенс буття, він каже, в тому, щоб іти до Бога, і що, звісно, ігорка – це такий специфічний з точки зору Бога бізнес, але от він не може його прямо зараз кинути, тому що це потяг, який несеться на повній швидкості, це безвідповідально його кидати, його треба розвертати в інший бік, в бік чогось більш богоугодного. Коротше кажучи, там дуже такий цікавий пакет цінностей в голові. Хто таке любить, можете подивитись. Наступна причина того, що їх заблокували, називають, що, можливо, це происки конкурентів. Кажуть, що Parimatch чимало доклався до того, що у 1xBet відібрали ліцензію, а це, мовляв, могла б бути помста. Сам Parimatch каже, що вони ніколи нікого з ринку не виживали, і що навряд це так, тому що вони взагалі за конкуренцію і все таке. Остання причина, яка швидше за все найреалістичніша, те, що їх спіймали на тому, що вони не дуже грали за правилами. Вже кілька місяців розгортається скандал, так званий скандал з міскодінгом. Справа в тому, що дуже багато бетінгових компаній, вони мутили з надходженням грошей. В Україні така діяльність, вона досить істотно оподатковується. І оподатковується, ну, у всіх платежів є певний код, і по цьому коду і визначається призначення. І по цим кодам мали ідентифікуватися платежі саме на користь таких компаній і відповідно оподатковуватись. І на чому піймали, ну, не конкретно Parimatch, а були помічені багато учасників ринку. В тому, що багато з них проводили ці оплати по іншому коду. У них мав бути 7995, а вони використовували 7994. А це вже онлайн-ігри. І таким чином ці операції вони не оподатковувались. Тобто сам гравець, він нічого не помічав, у нього гроші зайшли та й зайшли. А вони насправді заходили по іншому призначенню, і там нібито ця схема, вона на десятки мільярдів гривень, в ній брали участь декілька банків. Там ще є інформація, що це все прикривалось відділом, якимось департаментом в НБУ, який нібито вже розігнали, який на це прикривав очі. І таким чином там недоплачені якісь карколомні податки. Ну, а обсяг десятки мільярдів гривень. Ну, десятки мільярдів гривень – це прям дуже суттєво. Але цю схему поступово прикривали. І в лютому, наприклад, букмекери заплатили 312 мільйонів гривень податків, що у декілька разів більше, ніж за весь 2022 рік. Це, чесно кажучи, трохи вражає. І от, можливо, їх за це прикрили. Як там насправді незрозуміло, будемо спостерігати за цією історією. А що ви думаєте про це? Напишіть обов'язково в коментарях. А ще в матеріалі Форбса зазначається, що, можливо, одна з причин те, що Зеленського обурило те, що військові українські програють на ставках десятки мільярдів гривень. І на сам кінець. Там дуже незрозуміло, що буде розгортатись тепер на цьому ринку, тому що святе місце пусто не буває, і ніхто не буде чекати декілька місяців, куди б занести гроші і хто там з'явиться новий. І, відповідно, вся ця ситуація, вона дуже сильно на користь тим, хто продовжує працювати. Топ-50 IT-компаній України. Зима 2023. Мінус 5 тисяч фахівців через релокацію. DOU підводить чергові підсумки, і в плані кількості IT-спеціалістів все не дуже добре, тому що компанії з українського топу, вони скорочуються. Але скорочуються вони не тому, що вони скорочуються, а тому, що багато спеціалістів звідти релокуються. В цьому дослідженні рахували тих, хто платить податки в Україні, але так як вже з початку повномасштабного вторгнення пройшло більше року, чимало людей, які виїхали, вони міняють резидентство і, відповідно, перестають рахуватися українськими співробітниками. Якщо подивитись там статистику, хто скільки втратив, то це плюс-мінус відображає просто рейтинг по кількості співробітників, тобто там перші місця у EPAM, SoftServe, GlobalLogic і так далі. Якщо говорити про тих, хто зріс за цей рік, то це Evoplay, Ajax, суттєво зріс, і Intellias. Решта зменшилася, і це, мабуть, не дуже гарна новина. А ще в цьому рейтингу цікава інформація про те, що половина компаній зберігають IT-фахівцям у ЗСУ оплату в повному обсязі, а решта не в повному, але теж зберігають. Через оновлення програмного забезпечення і транслітерацію деякі закордонні паспорти українців стали недійсними. Як перевірити? Щось там оновлювали якийсь софт, і виникла така ситуація, що якщо у вас є закордонний паспорт чинний, а потім після того, як він вам був виданий, вам видали ID-картку, тобто ви поміняли звичайний внутрішній паспорт на ID-картку, і якщо от на цій ID-картці транслітерація вашого імені не така, як у загранпаспорті, то тоді загранпаспорт стає недійсним. Дуже неприємна ситуація, але є сайти, де можна перевірити, чи ваш паспорт ще діє, якщо він вам для чогось потрібен. Співзасновник Reface Дмитро Швець залишив посаду CEO. У Reface, якщо хто не пам'ятає, є аж 7 співзасновників, і от один з них був CEO, і тепер він іде з цієї посади. Що цікаво, з його поста ми дізнались, ну він там підвів підсумки своєї роботи, про залучення інвестицій, про все таке, але він зазначає, що попри ковід і повномасштабну війну, Reface перетворилася з вірусного застосунку для зміни облич на прибуткову мультипродуктову компанію з 187 співробітниками. З чим ми вітаємо Reface. Кльово, що вони стали прибутковими, і сподіваюсь, що в них все по плану. Розробники і видавці тепер можуть самі публікувати ігри в Epic Games Store. Публікація однієї гри коштує $100, за продажі беруть комісію 12%. Наскільки я розумію, ці умови вони сильно кращі, ніж в Steam від Valve. Я мало чого розумію в іграх, тому напишіть в коментарях, чи справді це дуже круто, тому що, наскільки я чув, що в Steam не все, слава Богу, а тут великий альтернативний стор. Ну, він, здається, коли тільки з'явився, то його всі ставили, тому що там ексклюзиви якісь роздавали безкоштовно. Але там, окрім іншого, є Fortnite, відповідно, там точно є аудиторія, і класно, що тепер можна ігри публікувати з меншою комісією. Коротше кажучи, так ця новина виглядає для мене, а якщо ви знаєте щось інше, напишіть в коментарях. Grammarly анонсує новий продукт на основі штучного інтелекту Grammarly Go. Деталі. Команда Grammarly запускає продукт на основі генеративного штучного інтелекту. Коротше кажучи, вони теж встрибують в цей hype train з цими чатами GPT і всім таким. Цікаво, що вони кажуть, що в них повністю своя розробка, принаймні в новині немає ніяких згадок OpenAI. Сподіваюсь, у них вийшов дуже кльовий продукт, дуже за Grammarly переживаю.
В ОАЕ хочуть використовувати архітектуру сервісу «Дія». Юлія Свириденко зустрілася з міністром штучного інтелекту, цифрової економіки і програм віддаленої роботи ОАЕ. Я так розумію, була така урочиста зустріч, і там вони обговорили технології, але сама декларація дуже дивна, тому що вона звучить так, що ми зацікавлені у вивченні AI і хочемо дослідити архітектуру дії. Що саме вони розуміють під архітектурою дії, не дуже ясно. Можливо, вони мають на увазі верифікацію документів через QR-коди, чи там якісь фреймворки, які використовувались в написанні апки. Незрозуміло. $1 мільйон у бюджет за перший рік. Як Мінцифри економічно обґрунтовує E-резидентство. В квітні почне діяти закон про E-резидентство, і в Мінцифри розказали, як вони приймали це рішення. Їм профінансували за рахунок міжнародного гранту спеціальне дослідження, де вони зібрали понад 4 тисячі анкет потенційних є-резидентів. Там вони задавали такі питання: із яких країн ці потенційні є-резиденти, чим займаються, якою валютою оперують, рівень доходів, рівень податків. Дослідивши результати, вони там сформували оцю продуктову пропозицію, яка полягає в тому, що ви зможете віддалено відкрити ФОПа третьої групи в Україні, і вони планують за перший рік залучити близько тисячі резидентів, кожен з яких принесе мінімум чи в середньому $1 тисячу до держбюджету. Отакий от початок у є-резидентства планується. Як на мене, виглядає не супер амбіційно. Але треба розуміти, що є-резидентство з самого початку, мабуть, це більше про такий іміджевий проект, а не про залучення великих коштів. Але от далі в цій новині взагалі дивних пару речень написано таке: на другому етапі проект масштабуватимуть на інші країни та розширюватимуть продуктову лінійку. Зокрема, хочуть створити сервіси фриланс-платформи на кшталт Upwork. Хто це буде створювати, для кого і до чого тут є резидентство, незрозуміло. Які українські компанії стали найбільшими експортерами IT-послуг? Рейтинг Forbes. Forbes опублікував підбірку найбільших експортерів за минулий рік, і там серед IT-компаній EPAM, GlobalLogic, SoftServe, Ciklum і так далі. Цей рейтинг, він відображає рейтинг найбільших роботодавців. Тут буде не зайвим нагадати, що оці кошти, які показуються як IT-експорт, вони показують насправді не те, скільки компанії заробили, а те, скільки грошей вони завели для того, щоб виплатити людям зарплати. Ну, тому, власне, перше місце там у EPAM. Хоча заробив він, мабуть, теж непогано.
Майстер ключів. Лише один розробник зав'язав на собі всю IT-систему митниці. Як це допомагає йому переживати будь-який кадровий шторм. Абсолютно чудовий матеріал з абсолютно жахливим змістом. Коротше кажучи, на митниці є людина, яка пережила там скільки, 7 чи 17 змін керівництва митниці. Це керівник IT-департаменту, тому що він був одним з автором системи, яку написали на початку 2000-х років, і її ні на що не можна замінити, а як він сам каже, не дуже й треба, бо вона досить нормальна, написана на дотнеті, якщо треба, він там все може зробити. Керівники самі підозрюють, що в нього є там неконтрольований доступ до системи, і дуже всі переживають, що він зможе в один день все це покласти, якщо йому це захочеться. Історія так собі, і, сподіваюсь, її виправлять. До речі, а на чому варто написати замість дотнету систему для управління митницею, напишіть в коментарях. Я думаю, треба Rust або Go. На війні загинула бойова медикиня Яна Рихліцька. Вона більше 5 років працювала рекрутеркою в компанії «Аквелон», служила в 93-й бригаді «Холодний Яр». Яна спочатку волонтерила і десь там наприкінці весни долучилася вже до лав Збройних сил. Близькі та родичі відмовилися від збору фінансової допомоги, але друзі в пам'ять про Яну проводять збір для бригади, в якій вона воювала, для Холодного Яру. Хто хоче долучитись, по посиланню біля кожного тайм-коду є посилання на матеріал на DOU, і там є лінк на банку. Реліз GPT-4 відбудеться наступного тижня, повідомляє Microsoft. Дивна трохи історія. Про це говорить не сам OpenAI, хоча щось там проходило, що ніби вони скоро мають зарелізитись. Тут була якась конференція, де були представники Microsoft в Німеччині, а саме Ажуру. А я нагадаю, що якби OpenAI сам по собі продає API-шку до GPT, Microsoft в Ажурі має теж сервіси, які надають GPT. І от представники Microsoft говорили про те, що ось-ось скоро GPT-4 виходить, і там буде вообще бомба, що він там зможе і відосики одразу генерувати, і буде набагато круче, і буде однаково добре володіти всіма мовами, і вообще-вообще. Чекаємо. Як Google став обережнішим зі штучним інтелектом і тим самим дав можливість Microsoft. На Wall Street Journal вийшла стаття, де розказується про те, що в Google давно працювали над такими штуками, як типу chatgpt, і були минулі версії, але керівництву компанії вони не подобались, вони боялись про ризики, вони боялись запускати, переживали за свій бізнес, тому що такі технології вони загрожували сайтам на які зазвичай Google вів трафік, а тепер, типу, це все було б на Google, і Google не хотів сваритися з паблішерами, і люди з Google йшли, тому що не бачили результатів своєї роботи, і йшли, зокрема, в OpenAI. І от тепер Google треба наздоганяти. Така от історія. Microsoft зробив Outlook для Mac безкоштовним. Не знаю, що такого в цій новині, але про неї чомусь писали дуже багато де і дуже багато хто. Поясніть мені, будь ласка, в коментарях, користувачі Outlook, чим він кращий за все інше, що ми маємо. Але виглядає симпатично, тут я не сперечаюсь. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну 22 331 долар, курс етеру 1595 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!